Ми знаходимося на центральній площі міста Пардубице. Зараз вам покажемо, як прикрашають цю площу до Нового року. Виставляють ось такі гойдалки. Сам Дід Мороз припинає діток. По центру є ось така гарнюча карусель, де дітки можуть покататися на ній. В центрі стоїть ось така ялиночка. До речі, цікавий факт, що ялиночку постійно ставлять в Чехії живу на центральній площі. Тобто саму величезну ялиночку привозять з лісу, її встановлюють, і це справжня, справжня лісова красуня. Ось такий дзвоничок, обов'язково кожна дитинка має в нього задзвеніти. А також, якщо захоче загадати якогось листа, може сюди Дідушки Морозу кинути його. Коло можемо бачити різні такі будочки, де люди продають різні смаколики, можна чимось почастуватися, пригоститися. В цьому році, бачите, встановили ось таку сцену. Минулого року такої не було.
Це бар.
О, це бар! Тут можна купити собі випивку. До речі, в Чехії п'ють теплі напої, такі як сварак, вино тепле. Ну, таке, як у нас глінтвейн. Бачите, у дівчаток сирочок, далі йдуть ковбаски. Ну, ціни, звісно, не дешеві, так як це центральна площа і все, звісно ж, з накруточкою. Ось така величезна сосисочка, бачите, при вас тут жарять щось тепленьке. Нікіта гусь, ой Боже, це його щастя і болезнь.
Собі такого на Новий рік.
Бачите, тут всі речі продають з овчини. Також встановили сцену. Чеська ось така солодощ називається трдельник. Булочка, яка посипана цукром, дуже смачненька. А також часто на ось таких центральних площах є ось такий мангал, де коптиться, жариться м'яско. Тут запахи стоять просто неймовірні. В кожному святі можна побачити ось такі прянички. До речі, вони робляться в місті Пардубиці. Також обов'язковим атрибутом в чеському домі є ось така омела. Такий гарний ангел. Обов'язково приходьте перед різдвяними святами та насолоджуйтесь.